Всім привіт! Хотілося б проанонсувати, дуже коротко проанонсувати даний матеріал. Це перша моя зустріч з поліцією міста Києва. Я багато, два дня я спостерігав за їхньою діяльністю. Даний матеріал я відзняв двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. Взагалі про своє враження від роботи поліції я десь запишу окреме відеозвернення, розкажу про всі свої враження. В даному відеоматеріалі я прошу всіх звернути увагу на, на поведінку, на вислови Петрика Олександра Леонідовича, це патрульний поліції міста Києва. Він мене одразу зацікавив, тому що коли я підійшов, привітався з поліцейськими, ну, сказав, що я хотів би відзняти. Ну і, звісно ж, привітав їх всіх з Днем Незалежності. А він відповів, що ну, для когось свято це, для когось ні. Спочатку я подумав, ну, що, можливо, він мав на увазі, що ну, хтось відпочиває, а він працює. Але потім, ну, якось, потім якось смисл цих слів вже прийшов для мене інакше, після деяких відповідей, які він зробив пізніше. Всім дякую. Хотілося б по... багато почути ваших коментарів по даному відеоматеріалу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарного перегляду. Пока. Можете пояснити ситуацію, що тут?
Человек, я не думаю, что нарушает правила дорожного движения, однако автомобиль или остановился ворота и остановился согласно правил дорожного движения.
Щас. Можете ще раз пред'явити посвідчення.
Знака никакого нет, знака запрещена
Проводимо правопорушення, фіксуємо. Зупинка в неположеному місці.
Зрозуміло, який автомобіль?
Обидва автомобілі.
Ну, да, да.
Да.
Можна ще ваше посвідчення?
Ой, сейчас я вам скажу, где это написано.
Священський Вадим Михайлович, інспектор патрульної служби, дійсно.
Все добре?
А то у вас е, чиїсь водійське посвідчення в руках?
Да.
Ну, а ви говорили, що...
На камеру не показуємо.
Ні-ні, ви говорили, що не треба його передавати в руки.
Нам говорили, але водитель сам согласився нам його передати.
Ні, ну ви ж можете пояснити водію, що згідно...
Ми йому це сказали.
І він передав сам.
Да.
А, ну все, все без проблем.
Давайте на нас, тему автомобиля мы же просто на нас, хорошо?
Складають зараз, зачекайте, будь ласка.
Я вибачаюся, а то два автомобілі поліцейських приїхали на виклик.
Приїхав один.
Ну, є така велика необхідність двом автомобілям, ну, стояти з порушенням правил дорожнього руху. Одні складають матеріали, а другі.
Одні ночі приїхали на другий. Да, можливо, це до них
А, є, є другі, другі.
Може, я треба побачити?
питання. Можна поінтересуватися, хто вас визвав?
Мене?
Да.
Мене з Косово тяжко викликати. Це п'ятсот вісімдесят кілометрів. Ну, нема такого транспорту, щоб так я бігом прилетів сюди.
Ну, і на які.
Я там, я там з дружиною, з дитиною віддихаю чуть далі. В першому місці, де ви ставите підпис, ви ставите під, підпис під тим, що ви ознайомлені з статтею шістдесят третьою до двісті шістдесят восьмої.
Це я знаю, да.
Ну, що вас ознайомили.
Угу. п'ятнадцять чотири, де він?
Угу.
Транспорт не дозволяє ставити на проїжджій частини два і більше ряди велосипеда. Все, погоджуюсь. А відповідальність яка за це?
Я сейчас буду выписывать постанову вам, там, по-моему, двести пятьдесят пять гривен.
То йо-моє. Та ви ж по мінімуму там же ж перший раз, да?
Да, это минимально, да.
Мінімум, да? Ну хорошо. Ну, шістдесят третю знаю, двісті п'ятдесят.
Друге, е, так це не ви маєте знати, вас мають ознайомити.
Да.
Якщо ви підписались, ви вже...
Я ж, пам'ятаєш, сказав, що нельзя фотографувати? Пам'ятаєш чи ні? Що нельзя фотографувати.
А.
А ти ж все ж таки взяв і сфотографував.
Так я вверх снимал, мне наоборот кры...
Ну ти ж бачиш, що я ж тебе попросив не фотографувати,
Алло.
крыша машины снимала.
а ти фотографуєш.
Мама трохи.
На хвилинку.
Давай. Так. То я так поняв, викликав і приїхало два патруля?
Я один викликав.
А?
Патруль приїхали два.
Два патруля на виклик і склали протокол на Range Rover і зараз складають протокол на тебе. Ну,
Очень
у них там є там дорожній контроль Всесвіт, дорожній контроль там.
То есть только дорожный контроль?
А Д К Ц це хто?
<laughs> А?
Д К Ц це хто?
Ну, я не знаю, там якісь куча всяких клонів. Так якби було, от є, дивіться, от є поліція, наприклад, а, ну, а зараз підійшов би якийсь дядько в чорній формі і сказав, я там поліція Хрещатика, а я поліція там Басарабки.
Часто тут катаються. Я вас зрозумів.
Ну, тобто, е, люди під якимось брендом працюють, представляються, хоча... Ну, дорожній контроль не є один. Оце є формат його посвідчення. Всі решта, хто кажуть, всі решта, хто каже, що вони дорожній контроль, вони там можуть якийсь дорожній контроль там Басарабки бути, ще чогось.
То есть все остальные, то не дорожный контроль.
Ну вони не дорожній контроль. Тобто,
Самозванцы?
ну, я знаю, ну, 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 типу, ну а як ви можете назвати формування Д Н Р?
Ну тоже ж нельзя назвать.
Хто вони?
Идейные.
Ідейні? Ну.
За свою идею якусь.
Ну, значить, ці теж ідейні.
Це, це реально шикарна відповідь від поліцейського, я взагалі не сподівався.
У них своя ідея.
Ну, як вам сказати? Е, Україна визнала ці дві організації як терористичні. Е, ви, ви, як, ви як представники, я не кажу, що ви, хто там говорив, ну на камері буде видно, хто там говорив за ідейних людей.
Згоден. Я, я не сказав, що вони.
Е, ви як представники влади, ви як мінімум маєте підтримати так, так само цю точку зору, навіть незважаючи на своє внутрішнє переконання, що це все-таки є терористичні організації. Е, ну, мені, до прикладу, дуже дивно чути від е, слів поліцейського, що Д Н Р – це ідейні люди. Ну, просто дуже дивно. А, ну, ще й Крим наш скажуть, так взагалі буде.
А, ви з якого батальйону?
Какая разница?
Ну добре.
Разве это что-то меняет? Это ничего не меняет.
Ну да.
Правильно? Вы как выписывали, так и дальше будете выписывать. Никаких вопросов нет.
Идите нахуй отсюда. Быстро отсюда, никаких лаваш, никаких хрен.
Уважаемый, уважаемый.
Не снимай, блядь. Не снимай без права.
Руки, руки, руки!
Не снимай без права.
Трошки думай, что делаем, хорошо? Успокоились? Все, успокоились? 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 Успокоились, все. Успокоились. Успокоились, все, тихо, спокойно.
Руки.
Уважаемый, сидишь, одел наушники.
Кому снимешь? Скажи, вот это, не право уже, блядь. Мне плату не дает, блядь.
Спокойно.
Нихуя не спокойно.
Він, він не це.
Ребят, мне зарплату не дают. Издевается за нами, за вами. А вот сейчас вот эту камеру, дайте нам разбирать, блядь. Со своих там, и разбираться со своими.
Не, не кричіть. Не кричіть. Можна спокійно поговорити і не розбиратися.
Зарплата не дает.
Це ваші ви.
Издевается за, за, за это все.
Пишем заяву в милицию.
Заявляй, заявляй.
Пиши заяву.
Да, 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 пиши.
Я в отдел.
Заявляйте, плохой продукт.
Хорошо, заяву пиши.
Зарплата не дает уже по три месяца. Издевается всем, налог не платит, не уважает народ, не уважает Украина, нихуя.
Уважаемый.
Дайте мне его в голову, нихуя. Не умеете.
Не, не, не матюкайте.
Потому что, потому что какой-то депутат сидит сверху. Не будет ничего делать. Это не первый раз. Не первый раз вы мужчина. Добрый, видно, он ничего не умеет делать.
Я три месяца тут работал. По двести пятьдесят гривен по двенадцать часов. По какой закон Европа? Снимайте, по какой Европе снимают двенадцать часов я работаю?
Почему вы заяву милицию написали?
Какой милицию? Где милиция? Где милиция?
То то не повышайте.
За шаурму можно их купить. За вот филафель с хумусом за шестнадцать.
Если вы ще раз вот это руками підемо в райотдел, вы поняли?
Иди ты нахуй, блядь. Вот я здесь стою, вызывайте вот это Порошенко, Порошенко, все ходите. Идите, меня никто не...
Руками не махайте, я вам кажу.
Нет чего, никто меня не боится.
Я, я вас предупредив. Якщо ви ще раз руками будете махати, ми будемо приміняти силу.
Президенты вот это хуйню. Махать? Сейчас.
Ви, ви поняли?
Я имею право вызывать Кличко, Порошенко, как и граждане Украины.
Ви мене поняли, я вас предупреждаю.
Как и граждане Украины. Пусть вот сюда придет, блядь. Пусть вот сюда придет. Решать мои проблемы. Не сидит. Вот, как граждане Украины, вот, вот Порошенко сюда придет.
Вы, вы имеете право, никто вам не запрещает.
Все, с вами не хочу Порошенко на самому. Ебать, блядь, заебали уже. То плати, то крыша, то хуйня, то туда, то право, блядь. Давай Порошенко или Кличко, или что-нибудь, президент Украины сюда придет. Решать свои граждане, блядь. А где граждане? Это обман конкретно. Я с Донецкой области. Я с Донецкой области. Моя жена, мои родители, мои дети умерли. А кто их помогал? Стреляли, убили. А? Дайте мне оружие, я сам воюю. Кто отдает? Кто отдает? Никто не дает. Я, я, я.
Будете якісь приймати міри?
Я иорданский граждан.
Чи ви будете так дивитися, спостерігати за цю ситуацію?
У меня жена украинская. У меня дети. Два хлопца из Украины, украинское гражданство.
Ну як викричите? Він ну, робить.
Дайте мне оружие, я воюю, я умираю. Никто мне не дает. Гражданство не дает. Ебать, блядь, что, что? Политическая война.
Може, це...
Что набирать? Народ набирайте, народы желающие, набирайте здесь. А вот это долбоеб собирайте еще.
Не, не, не вбачаєте в цьому ніякого порушення громадського порядку, немає ніяких. Не вбачаєте в цих всіх діях ніякого порушення громадського порядку.
Нихуя не хочу, чтобы жена наела. У меня дети умирают с голода.
Ну я вже, я вже про сто сімдесят першу кримінального кодексу мовчу.
У мои дети умирают с голода. У меня дети с Советской области умирают с голода.
Про перешкоджання роботі журналіста. Я про це вже мовчу, ну але ну, якесь там порушення громадського порядку.
Я их работаю день и ночь, холодильник.
Ви будете вчиняти якісь дії?
А кто дает эти?
А коли?
Молчание. Молчание, вот видите.
Заспокоїли? Сфері. Дивіться, у нас у цій графі пише, що е, людина підписується з тим, що ви ознайомилися з змістом статті шістдесят третя, двісті шістдесят восьма.
шестьдесят третья Конституции.
Якщо б можна було, щоб ви ознайомилися, щоб людина з чистим серцем, е, з чистою рукою підписала, що ви дійсно ознайомилися з цими статтями. У вас є ж кодекс. Зачитайте, зачитайте.
Читать?
І Конституцію заодно.
А достанешь? Конечно.
Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання. При розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахів- фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження, оскаржити постанову по справі. Справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Під час відсутності цієї особи справу може розглянути лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення про місце і час розгляду справи, і якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. Хорошо, що є на видно
Прошу?
Розгляд адміністративної справи відбудеться.
Бачите, це типова помилка. Я думав, що тільки працівників ДАІ, що що перейшли на це типову помилку. Ви завжди, що якщо ви зразу заявили, людина би сказала, ви ще би запитали в людини, хочете заявити клопотання, не хочете. Тобто це є трошки так якби порушення. Ви вже казали е, людині, що безпосередньо сьогодні розглядається і все.
Молодой человек, давайте будем Да.
Е, на даний момент ви, ви не маєте так робити.
Нашему милиционеру я сказал, смотрите, у нас есть правила дорожного движения, да?
Тобто ви маєте, ви ознайомитесь з двісті шістдесят восьмою, шістдесят третьою і питаєте, чи ви хочете заявити клопотання, чи хочете ним скористатися?
Да. Есть пункт пятнадцать пятнадцать правил дорожного движения. Запрещено устанавливать на проезжей части без недостаток, кроме дорожной разметки, разрешение тому подобное.
Він каже, да, хочу. Тоді ви вже, ну, звісно ж, ви можете писати цю дату і пишете вже ну, він підписує письмове пояснення, йому е, один копія примірничка видається, і тут вписується в графі, що про час місце буде повідомлено.
Я в устной форме, делаю заявление, что убирайте Да, и я вам, я вам говорю даже сейчас, я вам просто говорю, займитесь этим, потому что вот это вот дело, из-за чего получится парковку мы давайте парковку, да, вот так представим, из-за парковки.
Тобто людині ж, ну ви розумієте, йому треба знайти адвоката. А, ви ще ж конституцію, так? Шукаєте? Я б, в принципі, міг і, ну, говорити, ви повторяти. <laughs> Але якось буде негарно.
Как-то не очень.
<laughs> Ну, да. Дві, дві.
Є подписи, конечно. Будь ласка. Клопотання.